Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі, у своєму селі, і розпочинаю знову ж таки відео зі своєї кухні. Сьогодні готую на сніданок круасани, точніше не готую, а випікаю вже готові, які придбала в метро, неодноразово вам їх показувала і рекомендувала, бо вони дійсно смачні і це набагато спрощує життя. Я тільки за те, щоб використовувати якісь такі блага цивілізації, <laughs> коли є щось вже готове і не треба лишній раз заморочуватися і витрачати на це свій час та сили. Особливо, якщо у вас цього часу є обмаль, а всі вже і негайно хочуть їсти. Як ви вже здогадалися, сьогодні знову буде такий хатній, домашній е, влог з мого села. Будемо е, готувати, прибирати. Е, багато справ буде сьогодні в саду, бо була вчора субота, і це була перша субота, коли ми мали можливість щось трішки поробити, коли нікуди не їхали і не приймали гостей. І, власне, цей день постарались використати з користю. Тому сьогодні буде багато-багато праці, а також винагорода за неї. Хто любить відео на таку тематику, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, а також ставте свої лайки, аби я розуміла, що вам ці відео цікаві, корисні і потрібні. Як я вже сказала, на сніданок у нас сьогодні круасани, і вони будуть з двома начинками. Для нас з чоловіком готую солону, ось таку з авокадо і помідора, а для дітей буде солодка.
Піка, я за я хочу.
О, які смачні. Ах, вимикаємо.
Взагалі, я би сказала, що ці круасани на смак досить нейтральні, тому можна їх і солоними, і солодкими робити, залежно від начинки там, чи з чим подавати. Я не люблю солодких сніданків, там, за виключенням, можливо, сирників. Мені більш ситно і більше смакує, коли сніданок солоний. Тому дітям ось подаю з таким дитячим сирком. Деколи бувають у нас ще якісь там ягоди, чи якась поливка шоколадна, наприклад, нутелла, щось таке. А для себе і для чоловіка готую ось такою начинкою з авокадо і ще підсмажила одне яйце. Сніданками завершили і вперед до справ. Сьогодні маю на меті поміняти постіль і трішки поприбирати. Не скажу, що це глобальне якесь там прибирання, у мене це було напередодні, коли діток не було вдома. А сьогодні таке чисто чергове, можна сказати, <laughs> регулярне прибирання. Замінити постіль, попилисосити, протерти пилюку, помити підлогу, ну, словом, все як завжди. Маю сьогодні знову ж таки помічника, ну, хвостик мій, і що ти зробиш з тим, <laughs> ходить всюди за мною. Тут важливо тільки вчасно його, знаєте, як то кажуть, нейтралізувати, зайняти чимось, аби він дав можливість мені таки доробити мою якусь справу. Я тут знайшла такі дві кульки, якими він дуже <laughs> гарно бавиться, і все, дитину десь на півгодини точно зайняла, мала спокій, він тут біля мене крутився, бавився, а я робила свої справи. Так, в принципі, я і всі справи роблю. <laughs> Часом, на початках особливо, я дуже злилася і нервувалася, коли мені щось терміново треба було зробити, а дитина вимагала уваги також вже і негайно, не потім, не почекай, не пізніше, а ось вже хотіла. Я дуже злилась на це, а потім зрозуміла одну просту річ, що треба в цей момент дійсно приділити час дитині, заспокоїти себе, заспокоїти дитину, чимось її зайняти. Ну, бо часто там, знаєте, буває, ой, та то неможливо ту дитину ніяк зайняти, він тільки хоче бути на руках, там з рук не злазить. Так, воно то так, але дитина так проявляє те, що їй не вистачає вас. І якщо ви навіть її там, наприклад, тримаєте на руках, а в цей <laughs> момент сидите в телефоні, ну там, як я часто буває, що працюю в телефоні навіть коли дитина на руках, то це не час з дитиною, дитина відчуває, що ви все-таки десь відсутні. Тому може проявляти себе ось так, такою не дуже поведінкою, яка вам <laughs> підходить, скажімо. Словом, треба розуміти і часом, як то дивитися на ситуацію зі сторони. Не завжди це вдається, признаюся чесно. Я також, буває, нервуюся і злюся, коли мені щось не вдається, особливо, коли мені не вдається довершити якісь справи до кінця, <laughs> що в мене є свій особистий пунктик. Але, тим не менше, я щиро намагаюся.
Сину, я ще не встигла застелити. Ти вже порядки робиш, так? Де ти з тими брудними нозями поліз? Де? <laughs> Ти де? Ку-ку. Ку-ку. Нема. Нема Устимка. Є!
Тут мені довелося зробити перерву на <laughs> сон малюка, вклала його спати і вирішила не зраджувати своїм традиціям і приділити час собі. Сьогодні буду робити глиняну маску легендарну, Atache з зеленим чаєм. Мені здається, що всі про неї чули, якщо не пробували, то принаймні точно чули і знаєте, про що я говорю і чим зараз користуюся. Цю маску треба витримувати десь десять-п'ятнадцять хвилин, тому я завжди її роблю, коли маю ще якісь додаткові справи, нанесла і пішла працювати далі. Продовжую з прибиранням в цій кімнаті, треба попилисосити. Насправді, коли міняєш постіль, дуже-дуже багато пилюки. І я пам'ятаю, коли ми жили, наприклад, в квартирі, то дуже часто була така ситуація, коли Я бачила, як з вікна там, чи з балкону люди, які жили в квартирах, витріпували свою постіль. Я не знаю чому, але мене колись це так дратувало. Я розумію, що у квартирі немає де це зробити, там незручно, але мені чомусь це здавалося такою неповагою до інших людей, особливо тих, які могли підхо-, проходити під тим балконом чи під тим вікном. Не знаю, мене це колись дуже злило і дратувало, я таких людей сильно не поважала. Напишіть в коментарях, чи ви так робите, а якщо не робите, то де ви <laughs> даєте раду з тою пилюкою, яка назбирується у постілі. Бо тут якби палка з двох кінців, з одного боку дійсно треба це робити, а з іншого боку, якщо в квартирі, то якби не дуже є <laughs> куди розігнатися. З дитиною також не варто прибирати, я це знаю, але коли у вас багато дітей, та навіть коли одна дитина і вам треба це зробити, то варіантів небагато, особливо якщо квартира чи будинок маленький.
Після цієї маски просто фантастичне відчуття свіжості і така приємна прохолода, особливо влітку, коли є проблема з надмірними набряками, це супер топ. Для мене, не знаю, пишуть там постійно, що є якісь інші аналоги, більш бюджетні. Я пробувала? Ні, це не аналоги, не знаю. Переконуйте мене сто разів, але я <laughs> дійсно спробувала, і ніяка маска там з артишоками, вона навіть близько не має тої дії, яку має ось ця. Я щиро вважаю, що вона варта кожної своєї гривні. Е, бачите, наскільки освітлилися мої пори. І, до речі, дуже часто буває такі запитання, е, типу, як зменшити пори. І часто маркетинг націлений в косметології, е, в магазинах, в основному саме на те, аби говорити про те, що е, ось цей продукт звузить вам пори. Насправді це все брехня. Звузити пори неможливо. Це є ваша фізіологія. Їх можна очистити, так, щоб не було е, чорних е, таких слідів, е, освітлити сильні нитки, очистити пори, працювати з пружністю шкіри, тоді пори будуть просто візуально меншими, але реально вони меншими не стануть, вони просто будуть менш помітними. На цьому хочу наголосити, бо дуже часто маємо саме такий запит, і люди дуже дивуються, як то так, що не можна. Розмір пор – це є ваша фізіологія, це як колір очей, наприклад, волосся або форма нігтів, тобто це закладено у вас генетично, ви цього змінити косметикою не можете. І не треба тут ніяких ілюзій, якими б дорогими не були засоби, вони на це вплинути просто не можуть. Але покращити загальний стан шкіри, загальний вигляд шкіри, очистити пори, так, звичайно, косметиці це під силу, і, власне, <laughs> цим вона і займається. Все, зараз наношу ще сонцезахист, ні тонер, сироватку зараз використовувати вже не буду, тільки сонцезахист, і біжу працювати на вулицю. То кіно з тою дитиною, шукаю в саду, <laughs> як не в клумбі знайду поміж квітів, то тут собі сидить супер тихенько. Що ти маєш?
Так, Устим, походу тобі треба відкривати свій ютуб канал. Будеш нам тут розказувати і розважати людей. Поліз собі туди, під яблуню, тихенько, без крику, не кликати маму, нікого не кликав, правда? Знайшов собі яблучко. На диво не гниле. Буває, часом гниле знайде. І пакує тихенько. І все в кабіну, все в кабіну, та? Стикатий. Ах, та дитина. На вільному виголі. На вільному виголі. <laughs> Як то цепетко. Ти моє цепетко солоденьке. Добрий день. Ой, ой, мамин хлопчик.
Так, сьогодні субота і наш план максимум розгребти ось ці джунглі. Ми не косили десь більше місяця, напевно, ось цей наш другий сад, бо це було просто нереально зробити через величезну навалу комарів. Не скажу, що комарів вже зовсім немає, є їх, правда, трохи менше, а коли ось так серед дня спекотно, то на сонці їх майже немає. Але тим не менше, все одно їх дуже-дуже багато є ось в цій траві, тому ми мусимо сьогодні її вже точно покосити. Чоловік буде косити тримером ось тут е, задній двір, а я е, такою газонокосаркою беруся за передній двір. Тут е, трава не дуже велика, бо ми тут час від часу косимо, ну раз в тиждень так точно, ну тут простіше, тут став, поїхав і <laughs> вже воно трошки легше. Хоча якщо немає часу і також це відкладається на вечір, то просто це неможливо зробити. І я не перебільшую, наш цього року комарі <laughs> надзвичайно шалені, і погода насправді цьому сприяє, бо тепло і волого. Час від часу падають дощі, тепло і волого – це їх, їхній улюблений клімат. Також в нас є ще дуже важлива причина, чому потрібно то подвір'я нарешті довести до ладу, тому що на цьому тижні у Захарка буде день народження, йому виповнюється чотири рочки, і до нас приїдуть гості, і, як ви знаєте, <laughs> найкращий мотиватор для того, аби в хаті поприбирати чи щось доробити, що давно відкладав, це, власне, коли до тебе мають приїхати гості. Мені здається, кращого мотиватора <laughs> в цьому плані точно не існує. Спеціально на цю суботу викликали собі маму, приїхала нам бабуся посидіти з дітьми, і ось поки вона бавить дітей, то є можливість хоч щось та й зробити. І насправді я напланувала на цей день стільки роботи, стільки всього, але, <laughs> як то кажуть, півдня тільки косили.
а другу половину дня мили бруківку. І все по всіх наших планах. <laughs> Тому як то не завжди очікування і реальність співпадають, але ми так змучилися, хоча я задоволена тим, що ми хоча б цю частину зробили, бо навіть просто покосивши сад, вже все виглядає значно охайніше, і навіть якщо там є ще якісь моменти, нюанси, там, де треба щось обрізати, підрізати, підстригти, підкоригувати, то це вже навіть простіше робити, бо ти бачиш загальну картину, а не коли воно все позаростало і навіть неможливо туди дійти і подивитися, що там робиться. Я тут так смішно кошу, аж на відео помітила, нема в мене якихось там рівних полосок, так як е, нормальні садівники це роблять. А так хаотично там, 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 де мені вийшло, де мені зручно було їхати, там так і косила. Десь нещодавно натрапила, до речі, на відео, виявляється, є така штука, як змагання між садівниками у косінні газону. Ну, там, звісно, такі професійні газонокосарки використовуються, але там вся фішка в тому, наскільки рівними, ну, оцінюють їх за тим, наскільки рівними виходять ось ці полоски від коліс і скошування трави. І Так, з газоном ми впорались, чоловік періодично ще косив і відпочивав, бо там коса грілася і треба було її трішки перепочити, і паралельно ми ще мили бруківку. Ось такий агрегат спеціально для цього придбали. Ми дуже давно вже відкладали цю покупку, дуже давно хотіли її придбати, але річ не бюджетна, тому дуже довго <laughs> на неї, скажімо, очікували. Нарешті ми її купили і тут зараз збираємо, будемо мити бруківку. І повірте, мити є що. Обрали спеціально з такою насадкою, з щіткою круглою, яка чистить бруківку, бо то інакше, мені здається, тут просто не впоратись. Мені здається, що в такому стані наша бруківка не була навіть тоді, коли ми привозили і на неї висипали землю для газону. От чесно, <laughs> наскільки ось це заміна тої труби на дорозі в селі, наскільки вона нам тут просто знищила нашу бруківку. Я вже не можу на це дивитися більше. І нарешті сьогодні ми вирішили хоча б згрубша, звісно, в ідеалі ми її вичистити не зможемо і не встигнемо, бо ця мийка високого тиску від Керхер, вона також потребує перерву в роботі. І якби це не зовсім легко, що вона там класна і миє, але це не означає, що вона теж працює сама, потребує і також людського втручання, людських ресурсів, тому якби за один раз нам ідеально вичистити не вдалося. Але тим не менше ми хоча б розпочали і стали на цей шлях чистої бруківки, як я це називаю. Ну, взагалі, ось ця мийка високого тиску, мені здається, вона підходить практично для всього і є абсолютно незамінимою річчю у домашньому господарстві, якщо ви живете у будинку. Неважливо, там в селі чи в місті, але якщо у вас приватний будинок, то вам точно буде що помити. Дитячі велосипеди, коляски, машину навіть можна мити, там фасад будинку, різні. Ми навіть миємо дитяче крісло для годування нею, тому що це насправді зручно і значно швидше, і, що найважливіше, це ефективніше. Також ми в комплекті, в комплекті йшла ще така спеціальна хімія універсальна, можна докупляти іншу ще. Будемо дивитися і вивчати ще всі ці нюанси, до кінця ще не розібралися. Так, просто <laughs> поспішали змити то болото, аби воно не носилося нам до хати. Тому тільки поки що, можна сказати, тестуємо цей прилад. Я пізніше на нього зроблю детальніший, мабуть, огляд, аби розказати про всі моменти і нюанси, якщо вам це, звісно, цікаво. Ось в такому стані наша бруківка після, не знаю, напевне, п'яти годин <laughs> роботи. Не скажу, що ідеальна, тому що дуже багато болота було, власне, в самих швах між плиткою, і це потребувало часу. І, як то кажуть, будь-яка справа має, будь-яка праця має мати свою винагороду. Тому ми вирішили ввечері запросити друзів і провести трішки час у відпочинку біля приготування смачної їжі, затишних, гарних вечірніх розмов. Ну, словом, так, як ми любимо і так, як передбачає це заміське життя. Ми готували цього разу, до речі, бограч, робили це вперше, але вийшло неймовірно смачно. От не передам вам смаку, звісно, але е, повірте, це було супер смачно. Е, я взагалі вважаю, що ось таке спільне приготування якоїсь страви Воно дуже зближує людей, і це класне часопроведення, це гарний, особливо коли ця страва, от така як бограчка, готується там три години, вам <laughs> є біля чого постояти, про що поговорити, то це дуже класно. Словом, мали ми такий важкий і важливий для нас трудодень, який завершили ось таким гарним душевним відпочинком. Буду вам <laughs> дякувати усім за перегляд, за те, що провели цей час з нами. Сподіваюся, відео було для вас корисним і мотиваційним. Ви трішки відволіклись від своїх буденних справ, переключилися і також замотивувалися. Дякую усім за перегляд, всім миру і добра. Цьом, па-па!